Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Мармелад з гарбуза на агар-агарі – це чудові домашні ласощі, набагато смачніші за покупні. Такий мармелад добре тримає форму, а головне, в ньому немає жодних сумнівних добавок. Гарбуз почистила і нарізаю невеликими шматочками довільної форми. В мене 800 грам гарбуза. Нарізаний гарбуз складаю в пакет і зав'язую. І кладу ще в один пакет. Готую в мікрохвилівці до готовності. В мене це 7-8 хвилин. А ви дивіться по своїй мікрохвилівці. Але не обов'язково готувати гарбуз в мікрохвилівці. Його можна або зварити, або спекти в духовці. Це вже на ваш вибір. Поки гарбуз готується, вичавлюю сік двох апельсинів. 16 грам агару заливаю 100 грамами холодної кип'яченої води. Гарно перемішую. Даю агару набухнути. Гарбуз готовий. Дістаю з мікрохвилівки. Дуже гарячий, тому обережно. Висипаю в каструлю, додаю 100 грам цукру, але краще цукор додавати за смаком. Перебиваю блендером до однорідної маси. Додаю сік апельсинів, який ми вичавили. І гарно перебиваю блендером, щоб не було шматочків. Можна перетерти через сито. Це вже на ваш вибір. Перебите гарбузове пюре ставлю на плиту і даю закипіти. Але обов'язково накривайте кришкою. Закипіло, додаю агар, перемішую і під кришкою даю прокипіти 3 хвилини. Вимикаю плиту, форму змащую оливковою олією. Посередині форми викладаю полоску пергаменту, щоб краще потім дістати мармелад з форми. Форма в мене розміром 20 на 16 см. Виливаю готове гарбузове пюре і залишаю до повного загустіння. Холодильник ставити не обов'язково.
Гарбузовий мармелад готовий. Дістаю з форми, все гарно застигло і гарно відділяється. Нарізаю. Мармелад вийшов неймовірно ніжний і дуже добре тримає форму. До речі, агар-агар можна замінити желатином. Цей десерт мої діти обожнюють. Гарбуз дуже ніжний і смачний. Його можна вживати замість цукерок. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко. Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Заходьте в телеграм, там кожного дня оновлення. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!